Доброго дня, дітки! Сьогодні граємося у гру, яка називається "Фізкультурна математика". Вона дозволить нам з вами повторити фізкультурний інвентар, а також закріпити логічні уявлення. Тож починаємо. На малюнку зображені гімнастична лава та степ, платформа. Оберіть, будь ласка, який предмет є довшим. Правильно, довшою є гімнастична лава. На картинці є прапорці, є м'яч. Оберіть, будь ласка, де багато предметів. Так, ви праві. М'яч один, а прапорців багато. На картинці зображено куб і зображено мати. Будь ласка, оберіть один предмет. Правильно, один предмет – це куб. На малюнку зображена гімнастична стінка, а також стійка із баскетбольним кільцем. Оберіть інвентар, який є вищим, високим, тобто, і назвіть його. Правильно, це гімнастична стінка. На цій картинці зображена стійка із баскетбольним кільцем, а також кеглі. Оберіть, будь ласка, низький інвентар, тобто той, який є нижчим, і назвіть його. Все вірно, це кеглі. На малюнку зображено кеглі і кубики, які ми використовуємо під час проведення ранкової гімнастики або ж естафет. Оберіть, будь ласка, той інвентар, якого є багато, і назвіть його. Так, дітки, ви праві. Багато кеглів і багато кубиків. Тобто і кеглів, і кубиків багато. Молодці.
На малюнку зображено обруч та конус. Прочитайте, будь ласка, разом із батьками твердження у фігурах і подумайте, чи правильні вони. Тут написано, що обруч круглий, конус трикутний. Чи правильно це? Так, дійсно, це правильно. Ви молодці. Обруч дійсно круглий, а конус трикутний, бо має три кути. На картинці зображено обруч і зображено м'яч футбольний. А внизу є геометричні фігури: прямокутник, круг і трикутник. Скажіть, будь ласка, на яку геометричну фігуру схожий інвентар? На прямокутник, круг або трикутник? Так, дітки, ви праві. Інвентар схожий на круг. Молодці. На картинці зображені дві ракетки і один воланчик. Давайте разом з вами порахуємо пальчиком, скільки всього предметів зображено. Одна ракетка, друга ракетка, а воланчик третій. Оберіть, будь ласка, покажіть пальчиком на цифру, яка відповідає кількості зображених предметів. Це цифра 1 або 5 або 3. Тож скільки предметів зображено? Правильно, 3 предмета. На картинці зображено гімнастичні палиці. Давайте назвемо їхні кольори. Червона гімнастична палиця, блакитна гімнастична палиця і зелена гімнастична палиця. Давайте порахуємо їх. 1, 2, 3. А тепер оберіть, будь ласка, цифру, скільки палиць на картинці. Правильно, це цифра 3. Дітки, дякую вам за увагу. Гарного дня! Незабаром повторимо, адже є ще друга частина цієї гри.